Захист неба і фронтових позицій від російських авіаційних і ракетних ударів – це одне із головних завдань, які ставить перед собою Україна. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні.
Хочу подякувати нашим повітряним силам, кожному, хто захищає наше небо. Є хороші результати щодо російських військових літаків. Сім бойових літаків російських сушок за тиждень. Я дякую вам, наші воїни, за влучність.
І Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
А, врешті, перша тема, яку ми вам пропонуємо обговорити, це те, що Росія вздовж кордону з Україною розгорнула сорок вісім пускових установок ракетного комплексу «Іскандер». Про це повідомив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький. За його словами, раніше таких установок було сорок шість. Водночас, за даними ГУР, на тимчасово окупованих територіях України Росія наразі зосередила близько півмільйона своїх військових. В нашому ефірі, от буквально в, в цей вечір, ми долучали Юрія Ігната, який зазначив, що проблема не в в самих установках, питання, точніше, стоїть не в самих установках, а в кількості ракет до них. Хоча раніше його коментарі лунали наступним чином, що і, в принципі, «Іскандер-К», «Іскандер-М» ми збивали, вони часто летіли в наш бік з, з боку Р Ф, але проблема в тому, що вони летять низько, вони досить складні в збитті, і це є загроза. Оця кількість установок сорок сім, сорок вісім, це проблема для нашої П П О?
Ну, це виклик, безумовно, це виклик і ризики додаткові, тому що це балістичні ракети, хоча я дійсно погоджуюся, важить ще й кількість ракет, яку Росія може фактично застосувати. Я можу сказати, що якщо ми візьмемо «Іскандери», то це не найбільше серед номенклатури саме ракет, які ворог застосовував по території України останнім часом. Я підкреслюю, останнім часом, тобто протягом попередніх кількох місяців. Найбільше «Іскандерів» Росія застосувала, ну, практично два роки тому під час повномасштабного вторгнення на початку, особливо дві тисячі двадцять другий рік, це був пік, коли ворог застосовував в дуже великій кількості ці ракети, ну, фактично по території України, туди, куди дальність цих ракет дозволяла, в тому числі і з території Білорусі, тобто і з території Росії, і з території Білорусі це відбувалося. Зараз випадки зменшилися. Я думаю, що зменшилися і з тим, що виникли певні проблеми з виробництвом саме «Іскандерів». Якщо по іншим типам ракет крилатим, в принципі, виробництво продовжується в Росії, на жаль, але от з «Іскандерами» виникли проблеми. І тому я думаю, що саме тому Росія і шукає альтернативу балістиці в Північній Кореї і в Ірані. Тобто вони активно думають про завезення ракет звідти, ймовірно, завозять.
І фактично цим таким чином думають, скажімо, компенсувати нестачу саме іскандерів. І саме ось цьому, я думаю, загрози і виклики майбутньому – це північно-корейські ракети. Ну, ми вже побачили принаймні, що вони далеко не завжди кудись долітають і падають в полях чи в лісах. Але все одно це ризики, їх не можна знімати з рахунку. І тепер ще може бути виклик іранські ракети. А це додаткове навантаження, тому що поки що, ну скажімо, немає досвіду протидії їм. Я думаю, що як буде практичне застосування, можна вже буде робити більше висновків.
Давайте зараз про іранські е, ракети поговоримо більш, е, більш докладно. Так, близько чотирьохсот балістичних ракет, які можуть летіти на відстань від семисот кілометрів, нібито передав Росії Іран. Про таке повідомляє агентство Reuters, посилаючись на власні джерела. Постачання, ймовірно, стартували на початку січня. Частину ракет до Росії нібито відправили кораблем через Каспійське море, а іншу частину перевезли літаком. Переправили, так, літаком. Пане Олександре, ви говорите про те, що в Україні немає досвіду збиття цих іранських ракет, але все ж таки ми маємо досвід наших ізраїльських колег, так, які вже не перший рік у стані війни саме з Іраном. І чи можемо ми брати за приклад саме цю країну і робити висновки саме висновки про іранські ракети саме з їхнього досвіду?
А справа в тому, що і іранські ракети по території Ізраїлю практично не застосовувалися, такі от саме Фатех і Зульфагар. Тому тут насправді важко сказати, це може показати реально тільки бойовий досвід. У нас не було протидії і північно-корейським ракетам, але нічого. Зараз він так само з'являється, це балістика, основний принцип, і принаймні такі системи, як Петріот, САМП-Т, здатні їх збивати. Тобто це зрозуміло. Я думаю, що цей досвід прийде. А як мені здається, що відмінність цих ракет, особливо у версії до семисот кілометрів, це те, що Росія їх може використовувати і пробувати, скажімо так, вишукувати нашу аеродромну мережу. Ну, вони ж бояться того, що в Україні з'являться еф шістнадцять. Не хочуть цього. Тому я думаю, що вони будуть застосовувати, намагатися їх застосовувати саме по аеродромній мережі, іншим об'єктам, військовим і цивільним так само. А частину ракет, я думаю, враховуючи те, що поки що не так багато про них відомо, допускаю, що Росія розмістить на території Білорусі з прицілом на Польщу і країни Балтії. Ну, для того, щоб залякувати туди і шантажувати Захід. Тобто це, мені здається, такий план і наміри, які є у ворога. Ну, скажу, що виходячи з тих загроз і виходячи з досвіду, який є вже в нашої протиповітряної оборони, з чим уже тільки не стикалися і з якими комбінаціями. Тому я думаю, що будуть наші сили працювати, але, звичайно, Для нас, для того, щоб посилити нашу П П О, нам потрібно більше ракет і засобів саме протидії балістичним ракетам, тому що є певні виклики. З одного боку, це свідчить про те, що ресурсний потенціал Росії вичерпується саме по балістичним ракетам, бо є вже як мінімум два сигнали – це Північна Корея і Іран. Тобто це позитивні ознаки і тенденції того, що вони вичерпують власні якраз виробництво. А, а з іншого боку, це загрози певні, тому що в будь-якому випадку це підсилення для ворога. І мені здається, що Захід, звичайно, не може просто так за цим спостерігати і давати е, Ірану, Північній Кореї і Росії фактично демонструвати, що їм все дозволено.
А поговоримо ще, ну, з одного боку, ви згадуєте там про Північну Корею, про Іран, які активно допомагають Росії в цій війні. А ми ж все ж таки сподіваємося на допомогу від наших партнерів і в очікуванні вже на повернення конгресменів з відпустки, так званої чергової, да, з канікул, і голосування все ж таки за допомогу. От, врешті, нова допомога Україні може стати одним з найпотужніших важелей для протистояння Путіну. Про це заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден в Твіттері. Американський президент нагадав, що Сенат уже ухвалив законопроект на шістдесят мільярдів доларів для України, і він впевнений, що документ далі схвалить і Палата представників. Я нагадаю, що США вже кілька місяців не можуть виділити нове фінансування Україні, а нещодавно Сенат підтримав законопроект, але для того, щоб документ набув чинності, його має підтримати Палата представників, згадана, яка на канікулах, але республіканці, щоправда, блокують допомогу. Ви знаєте, днями речниця Пентагону Сабріна Сінг зазначила, ну, там дослівно приблизно так звучали її слова, що якщо все ж таки конгресмени не проголосують цей пакет, не нададуть оперативну допомогу, мілітарну, то українцям доведеться обирати ті міста, які обороняти. На вашу думку, от, розуміння все ж таки усіх загроз, це в першу чергу і, скажімо так, рейтинг самих Сполучених Штатів на світовій арені превалюватиме в їх рішенні? Є от деякі наші експерти, гості прогнозують, що все ж таки в березні це буде проголосовано. Ви як вважаєте?
Важко сказати насправді, тому що я бачу деякі кроки, які робить адміністрація президента Байдена по пошуку рішень, як поза Конгресом допомагати Україні. З одного боку, це плюс, тому що вони шукають шляхи допомоги Україні, і це добре. Тобто Україну ніхто не залишає сам на сам з ворогом. З іншого боку, це свідчить про те, що вони допускають, що процес розгляду цього питання ще може затягнутися в Конгресі. І я тут утримуюсь зараз від прогнозів, розуміючи, яка внутрішньополітична ситуація є в Сполучених Штатах і наскільки вони пішли зараз в виборчу кампанію.
Мені в мене є бажання, і мені хотілося б, щоб це було якомога швидше, але поки що тут важко сказати, враховуючи всі тенденції, які є. Але разом з тим, що я можу сказати, знаєте, я стежу за цими повідомленнями, які йдуть і в медіа, і те, що офіційні особи Сполучених Штатів, речники, говорять про виклики і загрози, які є, ми це прекрасно розуміємо. І я, до речі, тут би звернув увагу на це, тому що коли фактично президент Сполучених Штатів Байден говорить про те, що ну, Україна вимушена була вийти з Авдіївки, українські війська, зокрема тому, що невчасно надавалась допомога, зокрема Сполученими Штатами, ну це, звичайно, визнання проблеми, яка є. Разом з тим, констатація цього факту дуже часто, так само, як мені здається, може і дещо е, заважати, тому що постійна констатація цього, вона дещо нівелює фактично здобутки українських захисників, захисниць, які тримають фронт і роблять це доволі таки добре. Тому в будь-якому випадку з того, що відбувається, я думаю, що ми вже шукаємо в тому числі варіанти, яким чином бодай компенсовувати допомогу від Сполучених Штатів на випадок, якщо розгляд цього питання в Конгресі може затягтися. Це Європа, це потужний пакет допомоги від Японії, дуже потужний, я би виділив буквально днями. Це окремі країни, які готові зараз більше допомагати Україні. Про це говорять самі американці. Тобто самі американці кажуть про те, що, на щастя, Європа є з Україною. І для нас не сталося катастрофи, тому що Європа і європейські країни не подивилися, що Сполучені Штати затримують зараз фінансування, і не зробили за тим же прикладом, а сказали: ні, ми будемо все далі підтримувати Україну.
Ну, власне, не перестають в Європі, Сполучених Штатах захоплюватися і діями України. Так, ми знаємо, коли приїжджали високі посадовці і бачили Жозеп Борель, так, здається, і бачив виробництво безпілотників в Україні, казав, що це дивує і вражає. Так само, я думаю, їх вражає те, що за тиждень фактично сім збитих російських бойових літаків ми зафіксували, так, про це прозвітували у повітряних силах Збройних сил України, і президент подякував нашим повітряним силам. Я не буду питати, як це вплине на події, зокрема, так, на фронті, так, тому що ми розуміємо, що таких літаків у них багато, а от як у них із пілотами, так, тому що ми розуміємо, що професійні пілоти – це сотні годин нальоту і тренувань, і навчань.
А це дуже хороше питання, тому що воно визначальне, як на мене. Тому що, в принципі, потрібно ж виконувати задачі на Су тридцять чотири з нанесенням ударів керованими авіабомбами. І там а, не кожен клас фактично пілотів може це виконувати. Це дуже важливо. Тобто потрібна дійсна підготовка і практика. Тому що це виконання складних задач фактично ну, в бойових умовах. І тому, звичайно, що з цим проблеми будуть виникати. Вони вже виникають. Бачите, що якщо подивитися статистику, а, зменшилася дещо кількість ударів якраз керованими авіабомбами за попередні кілька днів. Це ще не значить, що вони припиняться зовсім, тому що угрупування ворога ворожих літаків, які залучені до війни проти України, близько трьохсот. Їх було понад триста, було там триста сорок, потім знижувалось, знижувалось, зараз їх близько трьохсот. Але якщо такі тенденції будуть, якщо в нас буде від п'яти до семи літаків збитих на тиждень, бойових, а Су тридцять чотири, у них же ж не всі Су тридцять чотири, є Су двадцять п'ять, є Су двадцять чотири, старіші, то я вам скажу, що українські сили навіть зараз без еф шістнадцять ще здатні зробити серйозні кроки для того, щоб бодай відлякувати російську авіацію, щоб хоча б зменшити кількість цих обстрілів.
Ми віримо в повітряні сили Збройних сил України, як і в цілому в Сили оборони України, так і будемо сподіватися на те, на те, що тенденція сушкопаду, так би мовити, буде і продовжуватися і триматися. Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був нашим гостем сьогодні.
Дякую.